Угу. Пішли на один на один, приєднався третій. Прикольно. Чел поняв, що все, капець. Два проти одного. Дуже класно. А, третій приєднався. А, і я тут. А що я буду стояти на спавні дарма? Три проти одного? А що вони одне одного <laughs> роблять? Коротше, якісь вони странні. Обожаю такі ПВП, коли домовляюся один на один, а потім тупо приєднуються його тіми і вообще. Я обожаю за ними наблюдати, але коли ти сам йдеш один на один, а потім ще двоє приєднуються, це просто крінж, ну реально це крінж. Той чел пішов до тих, спасайте, каже, спасайте. Ні, вони троє проти одного, походу. Обожнюю наглядати над такими ПВП. Угу. Той доєднується до них. Ага. Ні, ну по ідеї той б'є тільки того. А фіг я знаю. О, одного вже вбили. Це той, що був за три проти одного. Ага. Ну, їм залишилось, виходить, одного тільки вбить. Ну і що? Той, коротше, поняв, що все, капець, амінь, чи ні. Ну, все ясно, але три проти одного. ПВП, Анархія, топ.